Як до прийому англійської королеви готували обласну адміністрацію до приїзду Володимира Рибака на Закарпаття. Будівлю очепили, сумки перевірили і навіть провели обшук металодетектором для представників засобів масової інформації. У сесійній залі чиновників на нараду зібрали по незрозумілому принципу, адже окрім голів адміністрацій та управлінь були присутні ще й одіозні особистості відповідної партійної приналежності. Промову голова ради присвятив красотам Закарпаття, а також політичним подіям, які мають відбутись уже незабаром.
Через рік уже виборці, через рік люди будуть давати оцінку. У дві тисячі п'ятнадцятому році будуть вибори президента. В скорості там в жовтні місяці, остання неділя, будуть вибори до місцевих органів влади. Тому нам треба якісь проводити реформи.
Також пан Рибак побажав чиновникам активізуватись і працювати на виборців, таким чином прямо поставивши Закарпаттю першочергове завдання від президента. Другу частину промови присвятив природі Закарпаття та не упустив можливості оцінити роботу місцевих можновладців. Пресі традиційно дозволили бути присутніми лише на протокольній частині і з найцікавішого доповідей голів адміністрації попросили добровільно-примусово. Скоротили й час виходу до преси із запланованих півгодини більш як удвічі. Запитання були очікуваними – євроінтеграція та майбутня судова реформа, а відповіді – оригінальні.
Я поставлю на голосування, я вірю, що цей закон ми приймемо. Суди в Україні повинні бути незалежні ні від телефонів, ні від права. Ми йдемо в Європу.
Від чого або від кого має бути залежний суд, якщо не від права, чиновник не уточнив. Спікер також в черговий раз назвав суд останньою інстанцією стосовно встановлення результатів виборів.